Яке найкраще село Броварщини?
Семиполки моє, там моя бабушка просто живе. Да. Великі огороди. Мої бабушки самі вкусні вареники, класні привітні люди. А, приїжджаю туди раз в рік, мабуть, бачу, як багато чого змінюється, багато строять нові якісь магазинчики, ганделики вони називаються там і так далі. І це круто, це класно.
Я родом із села Плоского, тому для мене це найкраще село. Облагорожене, облаштоване, будинки усі гарні, школа, клуб.
Калита. Я там з самого дитинства живу, е, подобається село. Ну, люди там прикольні. Можна придумати собі весілля.
Гоголів, Требухів, Димерка. Ну, а Бровари, говори, не говори, а лучше город Бровари.
Моє, моє літки. <laughs> Там Десна. Мама живе там, да, дача у нас там. На літо ми туди їздимо.
Димерка там більш таке, що воно перспективне село. Воно велике, там і, і людей багато, там і лікарня своя, там і навіть для молодіжі є де вийти, кафешки, розвлекательниці всі.
А для мене Красилівка, гарні люди живуть, гарне село, гарні будинки. Там гарно теж.
Мені Димерка подобається. О, там мої родичі живуть, там часто буваю я. І гарні люди, і сусіди гарні мої родичі. Ну, гарно.